Зараз ми біля автомобіля, який буквально вже завтра-післязавтра буде виконувати своє бойове завдання на передовій, тому що цей автомобіль зроблений для передачі нашим захисникам. І передадуть його наші невтомні волонтери ЮрійКолісник та ГеннадійПедченко, які саме готують цю поїздку, яку вже так чекають на передовій. Кожна поїздка має свої особливості, і кожна поїздка має свою мету. Ну, окрім загальної, те, що треба підтримати наших хлопців, відвести їм те, чого вони очікують і в чому є потреба. Чи є якісь отакі моменти у цій поїздці і чому виникла ситуація, що саме зараз її потрібно зробити?
Ну, запити хлопців е, допомогти із плівками, допомогти із бочками, допомогти із пилками, бензиновими пилками, інструментами. Це в першу чергу такі запчастини, переганяємо автомобіль, хлопці на запорізький напрямок. Це такі запити.
Хто не стояв осторонь цієї важливої справи і, мабуть, же, звичайно, ті, що як завжди, і може хто доєднався новий?
Ну, більшість людей, які завжди допомагали, в принципі, вони не стоять осторонь. Дякуємо саме перше людям, усім громадам, усім селам, підприємцям, фермерам, які, в принципі, не зупиняються, які допомагають хто чим може по сьогоднішній день.
Ну, перераховувати це Карапиші, це Пустовіти, це Росава, це садик Зернятко, Кип'ячка, Ємчиха, Коритище, Козин, село, <clears throat> підприємці, фермери, я наголошував у ремонті. Ми не тільки оце зараз, а протягом всього часу е, допомагаємо нашим хлопцям в ремонт автомобілів, тому Івану Івановичу Василенку, Василю Івановичу Печенку, Андрію е, Припіялу, е, Литвину е, Юрію, Шупику Станіславу. Може, вибачте, когось забувся, то е, хлопці знають, е, кого я маю на увазі.
Ви сказали, що там і інструменти, і ті самі пилки, і плівка. В цьому хто саме допомагав?
Ну, Ем Ха Пе нашого Зе Ве Ка Ка в особі Жукотанського Олександра Васильовича Теребія Сергія Володимировича, які постійно е, це питання, які е, плівки, бочки, ну і допомагають на запчастини, хлопці звертаються, і ті, що в їх і працюють, або хтось із родичів працює, там хлопці звертаються, допомагають.
Звичайно, що маршрут уже визначений, так? Так як завжди у вас перед поїздкою, ви визначаєтеся, куди ви будете їхати, куди заїжджати. Є якісь відмінності цього разу?
Да, звичайно, є відмінності цього разу. Е, Починаємо ми з Запоріжжя, закінчуємо ми далі Дніпропетровська область, Донецька область і закінчуємо Харківською областю. Відмінності в чому відмінності? Те, що е, от ми трошечки період якийсь були, трохи не їздили, були в міру там суб'єктивні причини чи об'єктивні причини.
Ну, я знаю, що нова пошта допомагала, так?
Е, да, дві-три посилки щотижня ми відправляли постійно протягом цього періоду. От які е, особливості цієї поїздки, дуже багато, навіть за ці декілька місяців, ті дороги, які були два місяці назад ще тиловими далекими дорогами, сьогодні вони вже прострілюються, де от поїдемо цей раз, маршрут то будуємо, хлопців питаємо, куди ми можемо їхати, куди ми не можемо їхати, тому що, ще раз наголошую, ті дороги, які ще два місяці назад були тиловими, сьогодні по них вже пере... навіть військова техніка не пересувається. Уже неможливо, тому що еф пі віхи е, прості, на оптоволокні вони вже все достають.
Да, на жаль.
Я добавлю, дві неділі назад переганяв хлопцям на ремонт е, автомобілі, то зовсім змінилися маршрути пересування.
Ну і, звичайно, от що ви сьогодні відчуваєте? Вже три з половиною роки ця біда в нашій країні. Ви практично майже з самого початку їздили. Що сьогодні, з якими думками, з якими відчуттями?
Хочеться, звісно, перемоги якнайскорішої. Хочеться якнайскоріше вирішення цього, цієї е, проблеми великої для нашого українського народу. Але ми маємо те, що маємо. Надія була і на Трампа, надія була на все. Ну, е, ви бачите, треба надіятися тільки на самих себе.
Але ж, незважаючи на все те, що відбувається сьогодні в світі, ми не маємо зупинятися. Юрій Іванович сказав, що надія тільки на нас, на наші Збройні сили, на наших хлопців, які сьогодні захищають е, нашу державу. І, звичайно, ми будемо підтримувати їх і далі, скільки б це було потрібно.
Добавлю, сьогодні ми будемо е, завтра відвідувати наших е, захисників уже в госпіталях е, в Харківській області, де доїдемо, де отакий ще в нас новий е, маршрут. Будемо допомагати заїжджати до хлопців до наших.